У стінах простору дружнього до дітей збирається малеча. З ножицями в руках вони будуть створювати головний із атрибутів журналіста – мікрофон.
І це буде для вас таке маленьке нагадування про сьогоднішній захід, такий маленький сувенір. І спочатку нам потрібно з оцих аркушів, які ви бачите, розкладені перед собою, вирізати всі, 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 всі деталі.
Далі за планом знайомство з медійною сферою. Із презентацією професії до дітей завітали журналісти телеканалу М Т М. Оскільки кожен матеріал вимагає творчого підходу, першим завданням для учасників стала презентація себе.
Мене звуть Андрій, е, мені вісім років. Я люблю спати та читати, е, вчуся грати на піаніно.
А чим тебе приваблює професія журналіста?
Е, що ти, тебе всі знають, ти в центрі подій.
Серед учасників лекції є й маленькі блогери. Дехто вже має досвід роботи перед камерою. Проте з телевізійною технікою вони працюють вперше.
Вони спробували записати свій перший стендап, спробувати приблизити якісь предмети, щось прочитати, спробували пограти зі світлом на камері, а взагалі дізнатися, як воно працює. А сьогодні моя колега, коли дітлахи були в навушниках, які приєднані до камери, вона виходила, спілкувалась з коридору, тобто дітлахи могли зрозуміти весь процес.
Також малеча мала змогу попрацювати із суфлером. Дехто помітно хвилювався та все ж впорався на відмінно. Наостанок журналістки показали дітям дещо незвичне, а саме невдачі в роботі, аби малеча не боялась помилятись у кадрі.
Ми розповідали про те, як працює журналіст, з ким він працює, тобто команда журналістська, що він знімає, особисто я чим займаюся на телеканалі, про свої проекти розказала, навіть показала свої, так би мовити, ляпи, що навіть у професійних журналістів не все завжди виходить.
Формат зустрічі малечі сподобався. Дехто вже уявляє себе ведучим чи журналістом у майбутньому. Організатори ж додають, вже вигадали цікаві інтерактивні заходи для дітей на найближчий місяць.
Заходів у нас у просторі дружньому до дітей багато. Кожен день щось відбувається. Згідно нашого проекту будуть у нас три групки діточок, котрі ось одна дитинка протягом місяця відвідає вісім, вісім різноманітних заходів. Від творчості до остання, це буде вечірка, як то кажуть, підсумковий захід нашого такого місячного безкоштовного абонементу відвідування простору.
Долучитись до розваг та заходів можна, попередньо зареєструвавшись за лінком. Його ви знайдете в соцмережах простору дружнього до дітей в телеграмі та інстаграмі, або зателефонувавши спеціалістам Карітасу Запоріжжя за номером телефону, який ви бачите на екрані. Волонтери чекатимуть на нових відвідувачів. Тетяна Пода, Антон Бондаренко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.